Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. На минулому занятті ми з вами вивчали число і цифру три. Тож на цьому занятті продовжимо це робити.
До нас завітала Наталочка, яка просить допомогти розкласти її врожай по кошиках. Допоможемо, малята? Які кошики ви бачите? Вірно, з цифрами. Дві малинки в який кошик покладемо? Так, в кошик з цифрою два. Три груші. В кошик з цифрою три. Молодці. Одне яблуко. Правильно, в кошик з цифрою один. Три полунички. В який кошик покладемо? Вірно, з цифрою три. Два агруси з цифрою два. Один апельсин. Так, в кошик з цифрою один. Три сливи. В який кошик покладемо? Молодці, з цифрою три. Дві вишеньки з цифрою два, а персик? Вірно, в кошик з цифрою один. Молодці, малята. А зараз пропоную виконати вправу «Не помились». Скажіть, скільки чашок на столі? Вірно, три. Покажіть цифру. Дітки, як ви думаєте, скільки прийде гостей? Так, троє. А скільки необхідно виделок? Так, три. Ложок? Теж три. А тарілок? Три. Вірно. Дітки, скажіть, чого на столі більше? Чашок чи тарілок? Вірно, чашок. Їх три. А чого менше? Тарілок. Їх дві. А наскільки менше? На одну тарілку. Наступна вправа – склад числа три. Скільки кружечків жовтого кольору? Вірно, один. А зеленого? Також один. А червоного? Один. Скільки всього кружечків? Вірно, три. Як отримали ми число три? Склали всі кружечки разом. Скільки всього кружечків? Вірно, три. Два жовтих і один зелений. З яких чисел ми склали число три?
Два і один. Скільки у нас калачів? Два. А скільки у нас караваїв? Один. А скільки їх разом? Вірно, три. Два і один буде три. Погляньте на верхній полиці, скільки батонів? Один, а на нижній два. Скільки їх буде разом? Вірно, три. Один і два буде три. Число три складається з двох і одного, одного і двох. А зараз, малята, пропоную трішки погратися. Давайте пригостимо білочок горішками. Скільки білочок? Три, так. А скільки горішків? Вірно, також три. А чи всім білочкам вистачить горішків? Так, звичайно, всім. Їх порівну. Пригостіть зайчиків морквинками. Скільки морквинок? Три, вірно. А скільки зайчиків? Розгляньте уважно. Так, також три. Чи всім зайчикам вистачить моркви? Всім вистачить, тому що їх однакова кількість. Наступне завдання. Які геометричні фігури сховались на малюнку? Так, трикутник. Дітки, а що ви можете розповісти про трикутник? Трикутник має три кути і три сторони. Послухайте загадку. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його трикутник. Тимофійчик взяв олівчик. Швидко щось намалював. Хоч верти, хоч крути, має тільки три кути. Малята, а чим трикутник відрізняється від круга й овалу? Так, у нього є кути і сторони. Обведіть геометричну фігуру по контуру та назвіть її.
Що це за геометрична фігура? Так, це трикутник. Малята, знайдіть та обведіть предмети, подібні до трикутника. Намалюйте предмети, використовуючи трикутник.
Дітки, про яку геометричну фігуру ми сьогодні з вами говорили? Пригадайте, будь ласка, як утворюється число три. два і один, один і два. Молодці! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!